У Дніпрі встановили вікна в багатоповерхівці, яка постраждала від ворожої дронової атаки двадцять шостого березня.
Это поставлена новая рама, работает, все в порядке.
У квартирі пані Галини від вибухової хвилі майже не залишилось жодного вцілілого вікна.
Балкон огромный. Пострадали все абсолютно стекла, кроме вот единственного, которое было открыто. Вот это осталось целым, остальное все вылетело.
Галина пам'ятає ту страшну ніч, як сьогодні. Каже, була дуже налякана і після першого вибуху одразу побігла ховатись.
Я тут в коридорчике стояла, за мою швейную машинку держалась. Ну, видимо, волна прошла сквозь меня.
Оселя жінки вдруге потерпає від ворожої атаки. Торік російська ракета впала на подвір'ї з іншої сторони будинка. Тож, на жаль, Галина має досвід у оформленні документів на відновлення.
Ну, и тогда мы были новички, мы не знали, как и что. Вот, но все очень оперативно. Мы не ожидали, конечно. И сейчас то же самое. Да буквально, по-моему, на второй день, что ли, я уже попала, у меня документы были готовы после прошлого прилета. Э, Так я пошла в эту районную администрацию и сдала заявление. И буквально э, на второй же день, по-моему, после прилета у нас э, в доме уже был замерщик.
Загалом двадцять шостого березня в цьому будинку через ворожі обстріли вибило сто шістдесят вісім вікон. Наразі більшість з них вже замінили.
Ми з самого початку тримали зв'язок з головою О С Б Б для того, щоб розуміти, які саме пошкодження були в даному будинку, та для того, щоб надати допомогу. Ми закінчуємо установку нових енергоефективних вікон та дверей, які були пошкоджені внаслідок цієї агресії, агресії Російської Федерації.
Мешканці будинків О С Б Б та Ж Б К, чиї оселі постраждали від ворожих обстрілів, мають повідомити голову управління про пошкодження. Далі слід звернутися до районної адміністрації, щоб комісія зробила акт обстеження майна на відшкодування. Орина Гігяєва, Павло Черненко, ДніпроTV.